Національною службою здоров'я України було внесено зміни щодо ведення електронних медичних записів за напрямом лікування пацієнтів з онкологічними захворюваннями в амбулаторних умовах. Тепер з першого лютого такі пацієнти повинні мати плани лікування та активні призначення в цьому плані лікування. До вас звернувся пацієнт на консультацію, наприклад, онколога. Ви відкриваєте такий медичний запис і проводите звичайний амбулаторний прийом на консультацію. Берете направлення в роботу і створюєте медичний запис. Обираєте або існуючий епізод, якщо такий є, або створюєте новий. Та підписуєте цей запис. Після підписання такого медичного запису можете одразу перейти до погашення цього направлення. Натискаємо на посилання «Запис», внизу кнопка «Створити», обираємо план лікування. Лікар-автор заповнений системою, співавтор за потреби лікар-автор може додати працівників, які будуть залучені до процесу лікування такого пацієнта, обравши їх зі списку. Дані про пацієнта заповнені системою, категорія та назва плану також заповнені, дата та час початку плану лікування повинна дорівнювати даті першого звернення пацієнта. Дата та час закінчення плану лікування заповнюються не обов'язково, вона буде заповнена по завершенню вже самого плану. Намір та умови надання послуг також заповнені. Внизу підписуємо план лікування та відправляємо його в ЕСОЗ. План лікування успішно створений, переходимо до призначень. Внизу натискаємо кнопочку «Додати призначення». Тип призначення обираємо медичні послуги, програму вказуємо державних фінансових гарантій, призначення пишемо послугу, яку необхідно надати пацієнту за таким призначенням.
Після додавання призначення вказуємо кількість заплановану, додали код послуги і заповнюємо кількість, яку прогнозуєте для проведення пацієнта за даним призначенням. Внизу натиск... Обираємо тип призначення медичні послуги, медична програма державних гарантій, вказуємо код призначення та заплановану кількість проведення а, такого призначення, такої процедури. І натискаємо «Створити в ЕСОЗ». Підписуємо призначення. За цим же призначенням створюємо електронне направлення. Внизу натискаємо на відповідну кнопку «Додати направлення». Обираємо призначення зі списку, обираємо щойно створене. Кількість направлень буде п'ять. Немає необхідності. Тут, де кількість, прописано п'ять направлень. Немає потреби створювати п'ять окремих електронних направлень на одну процедуру. Ви можете тут же відредагувати та вказати кількість один. І за цим електронним направленням всі повторні звернення пацієнта ви будете проводити електронні медичні записи. Підписуємо направлення, переходимо до даних погашення і беремо його в обробку. Додаємо медичний запис. Також обов'язково звертаємо увагу на вимоги роз'яснення від ен ес зе у щодо ведення медичних записів, а саме про основні та супутні діагнози. Вказуємо всі інтервенції, які проводили пацієнту, та підписуємо такий запис.
Запис успішно підписаний, направлення ви не погашаєте, воно залишається в роботі. За цим же направленням пацієнт до вас буде повторно звертатися, і ви будете проводити такі ж самі медичні записи з вказанням відповідних інтервенцій. Якщо відкрити план лікування, перейти у призначення та натиснувши на назву призначення, ми побачимо інформацію про кількість наданих послуг. Ми побачимо інформацію про кількість та доступну кількість послуг. Якщо оновити з ЕСОЗ інформацію, то доступна кількість вона буде відмінусована на один, бо ми вже зробили один медичний запис, ми його підписали. Фактично залишилося за цим призначенням, за направленням ще чотири записи. Коли буде доступна кількість нуль, вам необхідно буде погасити направлення та виконати призначення в ЕСОЗ. І обов'язково по завершенню курсу радіотерапії вказати відповідний код в медичному записі, погасити електронне направлення, виконати призначення в ЕСОЗ, завершити план лікування та закрити епізод.